Вітаю вас у студії П'ятого каналу. Мене звати Андрій Сусленко, і це програма «Геополітика». Сьогодні у нас особлива тема. Ми поговоримо з вами про те, яким чином формується ціна на нафту, скільки нафти залишається сьогодні у родовищах по всьому світу, які країни залежать найбільше від виробництва та продажу чорного золота. Ну, а також ви дізнаєтеся, яка ситуація з видобутком нафти в Україні. Одним з найкращих експертів у нафтогазовій сфері в Україні є Дмитро Марунич, який сьогодні у нас у гостях. Дмитре, вітаю вас. Дякую, що ви вирішили допомогти нам та нашим глядачам краще зрозуміти, як працює загалом нафтовий ринок. Давайте з простого розпочнемо. Ми знаємо, що нафта торгується в барелях. А власне, що таке є цей барель?
Ну, якщо прослідкувати, скажімо, генезис світової нафтової індустрії сучасної, то прямо ми розуміємо, що це Сполучені Штати. Звідти почалась світова індустрія видобутку нафти. І цю нафту зберігали у бочках, банальних бочках, і тому звідти залишилась, ну, у нас є метрична система обліку, якою, як правило, ми користуємось, тобто європейці, там, і от країни, пост, країни пострадянського простору, в літрах і тоннах. А американська система, ну, вони, вони там також є і метри.
Просто бочками, баррел.
Так, бочками, і це приблизно трохи більше, ніж сто п'ятдесят літрів на нашу систему обліку.
Ну, а тепер хочеться зрозуміти ось що. Ми часто чуємо, Брент впав, в Росії буде від цього колапс. Значить, є ще марка Уралс така, та, є ще, є ще Western Texas, західно-техаська, є ще канадійська. А в, поясніть нам, будь ласка, чому така велика кількість цих марок, від чого залежать сорти ці, яка їх якість, для чого вони використовуються?
Ну, вони з'явилися вже тоді, коли нафта стала торгуватися на біржах, і треба було знайти певні стандарти, до яких віднести, віднести обсяги нафти. Тобто Брент, що це таке? Це фактично нафта, яка видобувається в Північному морі. Він з'явився цей, скажімо так, там, у двадцятому столітті, цей певний еталон, і до нього вже прив'язували ціни. Уралс – це там еталонний сорт російської нафти. Розумієте, що в кожному родовищі нафта має о, о, власні і відмінні характеристики фізичні і, і хімічні. Тобто там різний склад, домішки.
Тобто, умовно, може бути Уралс як еталонний, так і не еталонний.
Але є, так, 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 звичайно. Але до цих еталонів прив'язують фактичну видобуту нафту, і ці еталони вже торгуються на біржах як таких. Для, в принципі, для світу важливі два еталони. Це Брент, це фактично той сорт, який торгується в Лондоні, і це важливо для Європи, бо це Європа найбільший споживач цієї нафти. І дабл ю ті ай, про яку вже ви згадували, це Штати. Це також американський еталонний сорт нафти. Ну, вони так загально прийняті. Все інше, іранська нафта, Сауді, Лайт, Юралс, це вже, м'яко кажучи, ті еталонні сорти, які видобуваються в окремих регіонах світу, а вони так чи інакше вони прив'язані до тих двох ключових еталонів Brent і дабл ю ті ай.
Ви, ви сказали light, легка, наскільки я розумію. Ми чули про те, що є легка нафта, а є важка нафта. В чому різниця використання, продажу?
Передусім, це домішки сірки.
Тобто технологічно різні нафтопереробні заводи, вони будуються для того, щоб переробляти окремий сорт нафти. До речі, не секрет, що переважна більшість заводів, наприклад, в Євросоюзі, в країнах Євросоюзу, вони пристосовані для переробки, передусім, так званої важкої нафти, високосірчаної. І от, до речі, тут виникне певні нюанси, коли, наприклад, Штати, якщо вони почнуть, до речі, постачати свою легку нафту, а фактично все, що той, що видобувається, це конденсат. То Штати видобувають переважну більшість саме те, що ми називаємо, те, що ми в Україні називаємо газовий конденсат. То значна кількість заводів просто не пристосована для для переробки такої нафти. І окремо будується технологічно підприємство під переробку легкої нафти, окремо під переробку важкої нафти. І не, не бажано переробляти, тобто це теоретично можливо, але економіка такої переробки, якщо міняти, скажімо, сорти, буде не дуже високою.
Це тому така ситуація дивна з Казахстаном. Вони і так немало видобувають, начебто, свої нафти, але вони е, експортують важку нафту, наприклад, до, до України, наприклад, або до Європейського Союзу, і мають імпортувати легку нафту з Російської Федерації.
Ну, Казахстан не найбільший ринок, він може не настільки показовий, тут скоріше показовий приклад Штатів. Штати от останні роки, дійсно, ця сланцева революція, вони стали набагато більше виробляти саме цієї легкої нафти або газового конденсату. Ну, ми, ми його в Україні називаємо газовий конденсат, передусім. Але при тому штатівські заводи переважно багато будувалися під переробку важкої нафти, наприклад, мексиканської або з Венесуели. І що в Штатах зараз відбувається? Вони потенційно зараз будуть експортувати з території своєї легку нафту, ну, зокрема там до Європи, і вони продовжують значні обсяги важкої нафти імпортувати, бо ну, немає логіки у переробці у заводах.
А продовжити імпортувати важку?
Крім того, ці заводи вже налаштовані на такі технологічні цикли, що вони дозволяють досить глибоко її переробляти і виробляти значну кількість продуктів, врешті-решт.
А, до речі, про Україну, Дмитре, а яка нафта потрібна нам?
Тому така економіка нормальна.
Легка, важка, яка марка потрібна?
Дивіться, наші підприємства передусім, звичайно, будувалися під нафту, яка видобувалася в Союзі. Ну, це нафта, наприклад, Кременчуцький ен пе зе традиційно будувався під нафту, що видобувається в Татарстані, досить високосірчані сорти нафти. Також і інші підприємства, і Лисичанськ, ну вони всі пострадянські. Тому, в принципі, наші підприємства, вони орієнтовані на переробку важкої нафти.
Щоб завершити українську тему, ми ж в Україні також, наскільки я розумію, десь виробляємо нафту, правда? Видобуваємо, принаймні. У нас є нафтопереробні заводи.
Так.
Як регіонально в Україні це працює?
Ну, значить, дивіться, Україна свого часу видобувала досить багато нафти, і навіть, на жаль, за останні п'ять-сім років рівень видобутку впав з чотирьох, навіть з хвостиком, як кажуть, мільйонів тонн до двох з половиною. Дуже від'ємна і погана динаміка. Значить, основні регіони видобутку – це Дніпровська, Донецька западина, це Полтавська, частково Харківська і Сумська область. Це ключові регіони видобування нафти. І трохи менше західний регіон України, там менше обсяги видобутку, це Франківська і Львівська області.
А чому впали видобутки?
Це окрема тема, досить складна і багато про це можна говорити. На жаль, недостатні інвестиції і вже родовища, які значною мірою виснажені.
Вичерпують себе?
Там, можливо, і податкова політика свою річ зігра... роль, роль зіграла погану, і, мабуть, якісь певні недоліки в керівництві найбільшої нафтовидобувної компанії «Укрнафта», ну, але тільки про це говорити.
Щоб завершити повністю вже українську тему, те питання, яке вам задають дуже часто, чи ми спроможні себе нафтою самостійно забезпечувати?
На жаль, боюся, що в, най... в найближчі роки нам потрібно країні, ну, до тринадцятого року було приблизно десять мільйонів тонн нафтопродуктів. За сучасним рівнем переробки, ну, це, м'яко кажучи, більше, ніж п'ятнадцять мільйонів тонн нафти потрібно. Навряд чи, мені здається, навіть за самих там позитивних або перспективних, якихось там надоптимістичних е, прогнозах, навряд чи Україна вже буде видобувати скільки, бо ми, на жаль, не Кувейт, і ми все одно будемо значну кількість сировини або нафтопродуктів імпортувати.
Тепер давайте поговоримо про світових виробників нафти. В нас є статистика стосовно того, що рівень виробництва у дві тисячі п'ятнадцятому році був приблизно наступним. Ключовими гравцями традиційно були Саудівська Аравія, Російська Федерація, Сполучені Штати, Китай, Канада, Иран, Арабські, Об'єднані Арабські Емірати. Там далі буде і Кувейт, і Нігерія. І ось цікаво, ці, ці країни, Саудівська Аравія, Росія і США, вони лідирують вже протягом багатьох років, наскільки я розумію.
Ну, Штати ні.
Штати ні. Штати лише останні, останні сланцеві, сланцеві досягнення.
Штати... Ш, е, так, оця сланцева революція призвела до того, що в Штатах приблизно зараз видобувається дев'ять з половиною мільйонів барелів, з них десь чотири з половиною – це так звана оця сланцева нафта. А доти штат, в Штатах оце зростання почалось десь з початку поточного століття, бо у них був набагато менше видобуток. Вони не входили в трійку точно видобуток.
Ми чуємо багато дебатів останнім часом про, про вартість нафти, про те, що вона падає, до чого це може призвести. До цього ми з вами ще прийдемо. Хочеться зрозуміти і пояснити нашим глядачам на П'ятому каналі, яким чином формується взагалі ціна на нафту. Від чого залежить ось ці тридцять один долар за Брент чи тридцять доларів за Брент сьогодні?
Ну, все дуже досить просто і банально. Є найбільші світові майданчики, торгові площадки. Це Лондонська фондова біржа, там, де фактично торгується Брент як такий, ну і в Штатах це Нью-Йорк. І там відбуваються торги, як правило, це ф'ючерси, тобто це контракти з датою постачання там, за два, три, чотири місяці. Вони є різні. Тобто сьогодні е, проходять торги, продавці виставляють на продаж, покупці купують, але з датою поставки, там, умовно кажучи, за два-три місяці. Тобто сьогодні, п'ятнадцятого січня, якщо ми е, придбали ф'ючерс, то, наприклад, з датою поставки п'ятнадцятого березня. І так воно все відбувається, і для того, щоб це страхує певною мірою ринок від надзначних коливань. Бо, як ви розумієте, якщо продавати, якщо ринок буде працювати день на день, тобто сьогодні підписали контракт, завтра нібито там продали за такою ціною, то, звичайно, можуть бути значні коливання і технологічні нюанси. Неможливо ж цей обсяг нафти одночасно, там, ну, розумієте, з регіону поставки.
Я думаю, ні.
Отак воно працює у всьому світі.
А в, якщо ми прив'язуємо і пов'язуємо курс долару, а також вартість певних марок нафти, ми бачимо, що вони якимось чином корелюють чи ні?
Одна з причин того, що наразі так низько впала нафта, хоча, до речі, переважна більшість експертів все ж таки не прогнозувала такого різкого падіння. Знаєте, консенсусний прогноз був сорок-п'ятдесят доларів за барель Брент по поточному року, але я трохи відволікся. Так от, це одна з причин – це зміцнення долара. Тобто, ну, навіть трохи за Ну, скажімо так, таке зміцнення, якого також не очікували. Бо розумієте, що міцна валюта – це досить такий потужний удар по експортерах. Я не думаю, що Штатам буде дуже вигідно тримати міцний долар, бо попередні роки вони навпаки його занижували вартість, що стимулювало американський експорт. От, тому міцний долар – це один з факторів того, що нафта дешевше. Бо як тільки, розумієте, тобто доларова, ем, еквівалент доларовий того ж самого бареля Брента, він просто зміцнився. І, відповідно, долар піднявся, а нафта подешевшала.
Але це ж не всі фактори, які впливають на сьогоднішню низьку ціну на нафту.
Звичайно.
Наскільки я можу зрозуміти, ще впливає те, що, наприклад, Китай через уповільнення своєї економіки не може так багато тепер претендувати на ту кількість нафти, яку він раніше купував.
Ну,
Збільшилася кількість нафти, яку видобуває Сполучені Штати. Иран ось ось почне віддавати свою нафту. ОПЕК ніяк не може прийти до спільного рішення, що ж робити з цінами, і це також призводить до ось цієї тридцятидоларової революції.
так, ви, ви, в принципі, так буквально в кількох фразах ви спрощено, але досить змістовно продемонстрували, розповіли про те, що відбувається на світових ринках. Тобто останнім часом світова економіка дуже, скажімо так, впали темпи її розвитку. Звичайно, дуже суттєво зменшилось споживання, наприклад, і не тільки в Китаї, а в окремих інших промислово розвинених регіонах, і в Євросоюзі. Це один з факторів. А разом з тим, паралельно Саудівська Аравія наростила видобуток нафти з певних політичних міркувань і з тих міркувань, що вони дійсно хочуть відібрати у конкурентів, у всіх, до речі, конкурентів, не тільки Штатів, і в Росії також, вони намагаються відібрати частку ринку.
Не лише в Ірану, і не лише в
Також Ірак, там, бачите, трохи ситуація в, на території Іраку, тобто війна, така гаряча стадія війни, вона певною мірою завершилася, і Иран дуже суттєво у п'ятнадцятому році наростив постачання нафти на світові ринки.
Видобуток
І ці два фактори, вони зіграли на те, що створився профіцит приблизно півтора-два мільйона барелів за умови щоденного споживання десь дев'яносто-дев'яносто п'ять мільйонів барелів. Це цей профіцит. Одночасно профіцит є, потреба в нафті зменшилась, і плюс Штати.
зменшилась.
Штати нарощували видобуток своєї сланцевої нафти. І от ці, ці фактори, зокрема, і плюс зміцнення долару Сполучених Штатів Америки,
Вплинуло на таку вартість?
вони вплинули, і плюс паніка, бачите, певна паніка, ви що таке біржа, коли починається падіння, так, так, так.
Щось всі продають, продають, продають.
Але разом тим, разом з тим є інші е, сигнали про те, що фізичний, фізичний ринок фізичної нафти, бо багато ж тут так званих паперових контрактів, які фактично вони є, але вони не виконуються потім по факту.
Клімат, ще, до речі.
А є ринок фізичних постачань нафти, що він досить сильний наразі, що і ті ж, той же самий Китай, навіть незважаючи на те, що там економіка, ну, далеко не в кращих кондиціях, але зважаючи на низьку ціну, китайці навіть збільшують зараз імпорт нафти. Вони збільшують. Просто ще це, розумієте, ринок нафти не еластичний, і поки що ця, ця історія з попитом, вона не дійшла до пропозицій.
Серед країн, які виробляють найбільше нафти, є представники е, Картелю ОПЕК. Зараз з'явиться у нас графічний матеріал про країни ОПЕК. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, що саме робить цей картель ОПЕК. Бачимо, що Венесуела, Еквадор, Алжир, Нігерія, Ангола, Лівія, Саудівська Аравія, Ірак, Иран, Арабські Емірати, Катар, Кувейт і вже Індонезія, наскільки я розумію, так ви казали, начебто мають війти, подали заявку.
Так, вони подали заявку, принаймні, так.
Що робить ОПЕК? Чим він важливий для нафтового ринку?
Він свого часу його створили як виклик на одну з криз там, в сімдесяті роки, які там підривали взагалі світову економіку і світовий ринок нафти. І ці країни, вони з того часу, звичайно, їх частка на ринку була набагато більша. Вони об'єдналися для того, щоб координувати власну цінову політику. Але, на жаль, особливо останні два роки, оця от, м'яко кажучи, роль ОПЕК, вона певною мірою вже не є такою, як колись, з причини, з двох причин. По-перше, ті ж самі Сполучені Штати, тобто інші країни, крім ОПЕК, суттєво збільшили обсяг видобутку нафти, і ОПЕК вже контролює навіть, ну, трохи більше, ніж тридцять відсотків світового видобутку. І друга причина набагато більш важлива, в самому, всередині в самої ОПЕК створилися дві фракції. Перша фракція, ну так умовно кажучи, це Саудівська Аравія і її сателіти, це там Емірати, Катар. Вони йдуть за Саудівською Аравією, яка хоче відібрати, і вибачте, навіть вже у своїх партнерів по ОПЕК частку ринку. І вони продовжують тримати високі рівні видобутку нафти, навіть незважаючи на значне падіння ціни. І друга фракція – це такі країни, як Иран, такі країни, як Венесуела, де досить висока собівартість виробітку, ну, з різних причин, зараз не будемо їх аналізувати, але набагато вища, ніж в Саудівській Аравії собівартість виробітку. Вони вже давно, майже рік, вважають, що треба щось робити, щоб ціна пішла догори. І вже сам, сам ОПЕК, він фактично не є тим механізмом, який може вплинути на цінову політику. І ми бачимо навіть певну безпорадність цієї організації. Останні, останній саміт, який відбувся на початку грудня, і, і
Ось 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 має відбутися новий саміт екстрений, який вони скликають.
ну, ми, те, те, що вони фактично не прийняли жодних рішень четвертого грудня, якщо не помиляюсь, був останній.
Показник того, що вони йдуть в різні сторони
Так, і це, до речі, чергову хвилю паніки.
на, на фондових ринках.
На, так, якраз от з початку грудня почалось черговий, вибачте, завал такий на ринку, на ринку нафти, і багато в чому чисто психологічний фактор зіграв, що ОПЕК самоусунувся від такої, ну, скажімо так, від намагання на ринок вплинути. Тому я чесно скажу, знаєте, хто б міг однозначно вплинути зараз на ринок? Якщо, припустимо, Саудівська Аравія, Російська Федерація, наприклад, і Иран об'єдналися.
Подивимося, де в світі залишається ще велика кількість, доведена кількість резервів нафтових. На чотирнадцять-п'ятнадцять роки ми знайшли певні дані. Зараз з'являться вони на екрані. Ми точно знаємо, що у Венесуелі найбільші запаси вже впродовж багатьох років традиційно залишаються. Бачимо, двісті дев'яносто сім мільярдів барелів можна буде знайти там. Саудівська Аравія, Канада не є членом ОПЕК, Иран, Ірак, Кувейт, Емірати, Російська Федерація і Лівія. Це ключові, ключові дев'ять гравців, які ми виділили. Є ще величезна кількість їх, яких там менше, ніж сорок мільярдів барелів можна буде видобути. Що скажете? Як, як ці країни будуть надалі використовувати свої запаси?
Ну, розумієте, так, тут зовсім різні країни, зовсім різні в них і політичні режими, і зовсім різна логіка виходу на світові ринки. Ну, якщо так спростити і вже не заглиблюватись в нюанси, в Венесуелі досить висока собівартість виробництва нафти. Чому? Також окреме питання. Тому вони не будуть, м'яко кажучи, зараз піднімати питання про те, щоб збільшувати обсяг видобутку, це однозначно. Бо у них там вже кризова ситуація в бюджеті, крім того, опозиція перемогла у виборах парламентських, і є певні проблеми між президентом і, і парламентом. Тому Саудівська Аравія буде тримати високі рівні видобутку, намагаючись е, скористатися своїми преференціями, тими плюсами, які в них є, це низька собівартість, і відібрати у будь-яких конкурентів, зокрема і Штатів, так, частину ринку.
Частину ринку
Я вам іншу річ скажу. До речі, Саудівська Аравія тут ризикує дуже сильно. Я так розумію, одна з тих, скажімо так, логіки, яка вкладала в свою позицію, знаєте, в чому була? Що ми будемо тримати низьку ціну на ресурс нафту, але за рахунок того, що Саудівська Аравія контролює в різних частинах світу переробні підприємства, нафтопереробні заводи і роздріб, а там, до речі, падіння ціни не так, як і в Україні, до речі, ціна на бензин знизилась по всьому світу не так суттєво, як ціна на нафту. Тобто вони намагалися отримати додаткові гроші от з нафтопереробки і з роздрібу, що частково, можливо, б компенсувало падіння от, е, продажів у е, виробничій сегменті.
в продажів,
Але, на жаль, пішло не зовсім так, не так сталося, як гадалося.
як вони хотіли.
І ситуація досить-досить загрозлива, щоб ви розуміли, за останні три роки бюджет Саудівської Аравії скоротився приблизно з двохсот шістдесяти мільярдів доларів річний до трохи більш ніж ста п'ятдесяти.
Вони вже суттєву частку використали своїх запасів золотовалютних.
Кажуть, що в минулому році більше ста мільярдів, ста мільярдів доларів пішло на погашення дефіциту бюджету в минулому році. Це досить, досить несприятливі і серйозні речі для тут.
Дмитре, коротко, два, два запитання на сам кінець. Власне, ось це здешевшення нафти на сьогоднішній день. Хочу зрозуміти, хто від цього виграє, хто програє. Країни, які залежать від експорту нафти, вони, напевно ж, не будуть щасливі від цього. А хто від цього виграє?
Значить, дивіться, свого часу і західні експерти і видання будували такі, знаєте, ну, короткі діаграми. Я вам скажу, це правда, станом на минулий рік, найбільші програші – це по експорту, звичайно, і по валютним надходженням. Це Саудівська Аравія, Катар, Емірати. Це країни, які фактично, крім нафти і нафтопродуктів, нічого.
Росія?
Росія, вони більш диверсифікований експорт, то вони також програють, і Штати, але вони набагато менше програють, ніж ці країни, про які я вам вже сказав.
А Україна виграє що ще програє на сьогоднішній день від, від ситуації на ринку нафти?
Україна, звичайно, виграла у платіжному балансі, бо набагато, не стільки нафта, скільки у нас газ суттєво подешевшав, бо він так чи інакше прив'язаний до нафти. Але, на жаль, Україна тут також потрапила в певну сировинну пастку, бо ми, пастку, бо ми також є експортоорієнтованою економікою. Тобто, тобто ми не нафтопродукти і нафту продаємо на світові ринки, а залізну руду передусім і метали.
Як довго триватиме ось ця загрозлива ситуація? Чи може вона призвести до розгортання конфліктів, наприклад, в регіонах, за контроль ресурсів чи за контроль самих регіонів?
Це дуже хороше питання, однозначної відповіді немає ні у кого. Повторюся, консенсусний прогноз на, все ж таки, на останній рік був не тридцять. Бо я вам покажу відверто, вам скажу, і Міжнародне енергетичне агентство про це перед, попереджало. Отакі значні провали, вони можуть призвести до дефіциту, а дефіцит створить загрозу іншого тренду. А інший тренд це може бути так, так, сто і сто дев'ять.
Ріст страшенний.
Оце дуже так. Ми ж це бачили все на, на прикладі останніх років. Тому відверто вам скажу, мені здається, що ціна буде зростати, але ну, я хотів би, щоб вона зростала не такими, звичайно, темпами, і щоб так, щоб дефіцит не створився.
Щоб дефіцит не створився, тобто ви хотіли б.
А ми, якщо зараз провалиться ще нижче тридцяти, то загроза дефіциту колосальна, бо за останні два роки найбільші транснаціональні компанії зменшили інвестиції у капітальне вкладення вже майже на п'ятдесят відсотків. І це рік-півтора, це призведе до того, що просто ніхто нічого бурити не буде. Офшорні проекти на морях, вони фактично взагалі зупинені, бо там собівартість вісімдесят доларів плюс. І це, а, а великих то інших родовищ немає. Ну, в світі, на жаль, з низькою собівартістю їх просто вже не залишилось. Тому, чесно вам скажу, мені здається, що протягом шістнадцятого року ми побачимо поступове відновлення ціни до параметрів п'ятдесят-шістдесят доларів за барель.
Дмитро, дуже вам дякую. Мені здається, це була дуже важлива зустріч не лише для мене, я дізнався багато нового, але й для наших глядачів.
Дякую вам.
Дмитро Марунич був у нас у гостях, співголова Фонду енергетичних стратегій. Дякуємо, побачимося за секунду. На сьогодні це все. Я дякую вам за увагу. Партнером програми традиційно є Міжнародний центр перспективних досліджень. Повні випуски та додаткові матеріали шукайте на наших сторінках у Ютубі та у Фейсбуці. Мене ж звати Андрій Сусленко. Ви дивилися програму «Геополітика». Ми з вами побачимося рівно за тиждень у суботу на п'ятому.